Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити нескінченні гроші в Euro Truck Simulator 2. Заходимо в Euro Truck Simulator 2, відкриваємо Cheat Engine, вибираємо тут Euro Truck Simulator 2, вводимо нашу поточну кількість грошей, натискаємо New Scan, натискаємо First Scan, чекаємо. Після завершення сканування витрачаємо або заробляємо гроші. Припустимо, банк. Ось у мене є кредит, натискаємо Repay, тиснемо так. Ось у мене залишилось 14 147. Повертаємось у Cheat Engine, вводжу 14 147. Ось, і натискаю Next Scan. Далі вибираємо цю валюту, натискаємо Змінити значення. Вводимо сюди, скажімо, мільйон або 100 тисяч. І ось у нас 100 тисяч. Ось, ну можна і більше, звісно. Так, на цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!